Партизани. Саша, Саша, вставай! Журавка намагалася розбудити Олександра, який так смачно спав в теплій постілі. Вставай, хтось прийшов. Хто? Стривожився чоловік і до журавки. Ану, засвіти керосинку. Він вийшов в сіни і обережно спитав: «Хто тут?» За дверима почувся шурхіт, а потім хтось наказав: «Відкривай двері і без галасу!» Олександр тремтячими руками повільно відкрив засув, перед ним показався ствол автомата. Повільно відійди і стань біля стіни. В будинку є ще хто? Так. Олександр в одному спідньому стояв з піднятими руками біля стіни. Дружина, дитина, батьки є. А ти хто такий? Як фамілія? Продовжував задавати запитання чоловік з автоматом. Він був невисокого зросту, міцної статури, з чорною бородою, на голові якось хвацько приліпилася папаха, а на плечах теліпалося стареньке пальто сірого кольору, підпоясане широким шкіряним ременем. Осторонь за ним виднілися ще постаті чоловіків, які були ззовні вхідних дверей. Олександр намагався зрозуміти, хто перед ним – партизани чи дезертири, чи, може, якісь розбійники з великої дороги. Він мовчки дивився на чоловіка з бородою і автоматом і не міг зрозуміти, як йому себе вести з ними. «Хто такий?» «Шевельов я, лейтенант Червоної армії», – почав Олександр, збиваючись на кожному слові. Відставив, від, відстав від частини рік тому. Після бою був поранений. «Чого ж ти, лейтенант Червоної армії, заховався під одіяло жінки?» «Чого заховався? Нічого я не заховався. Був у полоні, ось неділю як втік. А чого ж тоді, лейтенант, ти сидиш на печі? Давай, збирайся, підеш з нами». Журавка чула всю розмову. В кімнату зайшов Олександр. «Чула? Давай, збирай. Потім дам знати про себе». Олександр зібрався і заглянув в кімнату, де спала Валя. Підійшов, поцілував щічку і, накинувши на себе фуфайку, вийшов в сіни. «Ну, я готовий». Вийшли заспані батьки. Журавка обнімала Олександра, а з очей лилися сльози. «Чи зустрінемося ми ще?» – питала вона. Міцно пригорнулася, поцілувала. «Я кохаю тебе. Повертайся живий. Ми будемо чекати тебе, любий».
Олександр закинув за спину мішок і швидко вийшов у двір. Було темно і прохолодно. Наступала осінь. Вже потихеньку дерева почали міняти свій колір. Холодний північний вітер проривався з півночі, нагадуючи, скоро зима. Група із п'яти чоловіків один за одним попрямувала до лісу. Попереду йшов бородач із автоматом. Всі, окрім Олександра, були озброєні гвинтівками. Кожного за плечима висів товарний армійський мішок. Непомітно група вийшла за село. Слухайте, а може трохи потрясемо місцеву владу? Давайте заскочимо до старости села. Хто знає, де його хата? А от новенький лейтенант, він, мабуть, знає. А потім до Олександра. Хто тут староста? Що він за людина? Розказуй. Ну, почав Олександр, років п'ятдесят йому. Із кулаків. Десь був в засланні під час колективізації, потім повернувся. А от тепер поставили його старостою. Особливих проблем від нього не було. Слідкує за продовольчим податком, ото його основна робота. Людей, здається, не зобижає. От так, коротко. А начальник поліції, розкажи про нього. Ну, це інший. Ахримом його зовуть. Лютий, як звір. Коли зайшов до нашої хати, якраз поранений після бою на вигані, тільки-но у них зупинився. Зайшов він до хати і кричить: «Де ти ховаєш чорнонопузого?» Жінка в сльози і на коліна, я через вікно і в ліс, а Ахрим як вріже по з автомата по стінах, що аж крейда посипалася. Перекидали всю хату, а я вже був біля лісу. Тоді вони із собаками погналися за мною, гнали аж до Дубовичів. Там сили почали покидати мене, рана давала про себе знати. Схопили мене, скрутили і погнали в концтабір, що був влаштований біля Кролевця. Ото зараза така, ото Охрім. Може, заскочимо? Я сам з ним поквитаюсь. Давай. І заразом побачимо, що ти за фрукт. Нам розказували про тебе. Ти не думай, що ми так просто до вас прийшли. Але хто знає, що ти за лейтенант. Всі разом проминули ставок. Повернули наліво, пройшли сотню метрів і зупинилися. Зліва стояв добротний будинок якраз на перехресті. Стіну, стіни були із червоної цегли, дах під черепицею, а в великих вікнах пробивалося світло. Десь у дворі біля бігала собака. На небі високо горіли Вгорі висів повний місяць. Було тихо. Село як вимерло. Було за північ. Всі спали. Непомітно підійшли до зі сторони, намагаючись непоміченими пробратися до веранди будинку. Втім, собака, натягнувши міцний ланцюг, кинувся на незнайомців. Гучний гавкіт рознісся селом. В будинку зразу ж зникло світло. Хтось виглянув у вікно, але партизани швидко зайшли в відкриту веранду, причаїлися. Собака продовжувала лаяти. Минула хвилина, друга, третя, десята. Всі чекали, тримаючи на поготові зброю. Нарешті собака втомилася і перестала гавкати. Партизани не ворушилися, чекаючи біля дверей хати. Вони розуміли, Охрім може бути озброєний і чекати їх із середини. Якщо почати стріляти, проснеться все село і прибіжуть поліцаї. Потрібно було якось по-іншому. Раптом двері скрипнули і почали потихеньку відчинятися. Олександр напружено чекав. Просунулась рука, а за нею і розпатлена голова Охрима. Його очі, круглі від страху, були налиті кров'ю. В руках він тримав автомат. Нарешті вийшов в сіни, і сильний удар в голову повалив його на підлогу. Олександр підняв автомат і підтягнув до стіни Охрима. Той, як бик, мабуть, центнер ваги, крутив головою, не розуміючи, що з ним трапилося. «Ну то що, Охриме, – почав Олександр, – казав же, що ми з тобою іще зустрінемося». Охрим мовчав, поступово розуміючи ситуацію. «Що, паскуда, потрібно тепер тобі відповідати за знущання над селянами? Думав, вічно будеш змиватися над людьми?» «А, о, ну, – промичав поліцай, – я, ну, гу. Що ти мичиш, як корова, що від страху штани надудлив?» Олександр подивився на командира. Тепер його живим не можна відпускати, розумієте? Якщо залишимо живим, він всіх моїх знищить. З собою візьмемо, чи що? Олександр підняв автомат. Візьмемо з собою. Тут нас ніхто не бачив, а в лісі розберемося. Пішли. Міцно зв'язали руки Охриму і потягли його на вулицю за край мотузки. На вулиці, як і раніше, стояла темінь. Собака знову почав гавкати. Коли угледіла господаря, перестала. Намагаючись не голосувати, потягнула Охрима через городи в ліс. Весело знову занурилося Село знову занурилося в тишу. Нарешті добралися до московського шляху. Перейшли дорогу і попрямували в сторону Бистрика. Біля села зупинилися. Охрім важко дихав і піт стікав з його м'ясистого обличчя. Він важко дихав від довгої дороги. Руки, як і раніше, були зв'язані позаду за спиною. Так, слухайте, командир групи витяг з кисету кисет з махоркою. Зараз привал півгодини. Ви, він показав пальцем на партизанів, зайдете в село і подивитесь, що там, чи немає бува німців. Гвинтівки залиште, будьте схожі на місцевих. В розмову не вступайте, зрозуміло? Добре. Партизани зняли ремені і залишили гвинтівки. Якщо час трапиться, якщо щось трапиться, зустрінемося за селом. Там стоїть стара ферма, пам'ятаєте? Ось там і чекайте. Обидва пішли, плутаючи сліди. Ці хлопці були із сусіднього села і не один раз бували тут по роботі. Багато кого вони з місцевих знали. Пішли, не поспішаючи, намагаючись не привертати до себе уваги. Широкий шлях тягнувся по центральній вулиці Бистрика. По обидві сторони шляху на зеленій траві паслися гуси. Їх було багато і здавалося, що ціла вулиця заселена стадами гусей. Невеликі будиночки рівно розмістилися по кожній стороні. В центрі села був великий ставок і гребля. Зліва після містка розмістилися гаражі, а справа на горбку була збудована колгоспна контора. Зрідка зустрічалися люди, німців не було видно. В цей час Олександр разом із командиром і Охримом чекали розвідників під кряжистим дубом. «Хлопці, а хлопці, – жалісно благав Охрім, – відпустіть, у мене ж дома діти, дружина, відпустіть. Що, про сім'ю згадав, аж підскочив Олександр. А згадав, який, який ти був у нас в хаті? Охрім поморщився. Біс попутав, відпустіть, у мене ж є гроші, я вам заплачу, відпустіть. Несподівано почулися постріли. Всі стривожилися. Командир напружився, намагаючись зрозуміти, що там в селі коїться. А там час від часу чулися автоматні постріли. Їм відповідали одинокі постріли з двох пістолетів. Раптом один пістолет замовк. Несподівано вибухнула граната. Так, чекайте мене тут, наказав командир, я скоро. Він вхопив свій автомат і побіг на постріли, які віддалялися в сторону лісу. Під дубом залишився Олександр і Охрім. Останній сидів із зав'язаними руками, весь час намагався їх непомітно розв'язати. Нарешті це йому вдалося.
Постріли продовжувалися, але тільки автоматні черги. Раптом знову вибух гранати і знову автомат. Олександр здогадався, то вступив у бій командир групи. Олександр не знав, що там відбулося, але точно знав, іде бій. А трапилось там наступне. Не встигли увійти розвідники в село, як назустріч їм показалася група поліцаїв, які йшли назустріч. Залишалося зовсім небагато, метрів сто. Хлопці перезирнулися і, не зупиняючись, пішли далі. З другої сторони дороги на вигоні повільно йшла, йшло стадо корів. Викладена битим каменем дорога спускалася вниз в сторону ставка. Залишалося декілька кроків, і розвідники ось-ось порівняються з поліцаями. Останні йшли, розмовляючи, не звертаючи увагу на двох хлопців, які спокійно йшли назустріч. «Доброго вам дня!» – порівняючись, випалив один з розвідників, видаючи із себе місцевого. «Здоров!» – похмуро відрізав один. Потім зупинився, уважно подивився на хлопців і процідив. «Щось я вас не пам'ятаю. Може, покажете документ?» Решта поліцаїв теж зупинилася. На боках вони тримали автомати, всі були одіти в ферми, фір, формений одяг, напружено накрило і розвідників, і поліцаїв. «Та, ми ж місцеві. Хіба ви нас не пам'ятаєте? Ми там, на тому кутку села живемо. Це мій брат. Усе і завертали. А зараз додому йдемо. Який там документ? Ми ж його з собою не носимо». «Ану, стоп! Так не вийде. Щось ви мені не подобаєтеся. Ану, пішли до вашого додому. Перевіримо». «Та кинь ти, Степане, – встряв в розмову поліцай, що стояв позаду. Нехай собі йдуть, вони тобі треба, залиш ти їх. «Ні, почекай, Іване, – не погоджувався той. Щось мені підказує, не звідси вони. Я їх в Бистрику не бачив. Сходимо і перевіримо. Степан, кремезний чоловік років сорока п'яти, був старшим поліцаєм, і всі пішли за ним. Спереду розвідники, намагаючись про щось говорити, водночас шукали виходу із ситуації. Вони вже знали, без бою поліцаї їх не відпустять. І хоча хлопці тут бували, знайомих в цьому селі в них було мало. В кишенях в них лежали пістолети і по парі гранат. Раптом почулася команда Степана. «Ану, зупиніться, підніміть руки вгору, ми вас обшукаємо, а то мало чого може бути у вас там в кишенях».
Решта поліцаїв розтягнули, розтягнулися позаду і плелися, не поспішаючи один за одним. Несподівано почувся постріл. Поліцай, якого звали Степаном, як лантух із зерном, повалився на землю. Обидва розвідники перескочили невисоку огорожу і щодуху побігли вперед до балки, за якою виднівся лісок. Вдарили автоматні черги. У відповідь пролунало декілька пострілів. Потім вибух гранати, і декілька поліцаїв повалилися ниць на землю. Решта залягли і продовжували стріляти. Раптом один із партизанів спітнувся і з розбігу впав на землю. Другий, намагаючись його підняти, продовжував відстрілюватись. Ахрім нарешті звільнив руки. Олександр нервово ходив, намагаючись зрозуміти, що там сталося. Несподівано величезний кулак Охріма опустився на його голову. Земля закрутилася під ногами, і Олександр повалився на траву. «Ну що, дострибався вилупок?» – витріщив свої гнилі жовті зуби Охрім. «От ми і розрахуємося тепер». Несподівано поліцай побачив командира групи, який біг якраз на нього. Стрілянина вже стихла, Охрім зрозумів, потрібно негайно тікати. Він закинув автомат за спину і щодуху побіг в чагарник, намагаючись заховатись. Олександр, похитуючись, піднявся. Голова боліла, а ноги ледве його тримали. Що тут сталося? Командир стурбовано дивився на це. Де поліцай? Втік, зараза. Розв'язався і втік. Давно? Ні. З пару хвилин. Значить, далеко не втік, знайдемо. У нього автомат. Олександр потер рану на голові. Він десь тут. Несподівано почувся пістолетний постріл. Обидва обернулися і побачили метрів за тридцять за деревом одного із розвідників, який тримав у витягнутій руці пістолет. За